Наступне питання порядку денного про надання дозволу К Н П Брусилівська лікарня на дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Просимо розглянути питання про надання дозволу К Н П Брусилівська лікарня на дострокове розірвання договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, укладеного між К Н П Брусилівська лікарня та ТОВ «Нова Надія» від нуль першого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року у зв'язку з невикористанням даного приміщення.
Ставлю на голосування. Лічильна комісія Сергій Миколаївич.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкин.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Соколовський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутат член комісії. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Надання згоди К Н П Брусилівська лікарня внесення змін до договору оренди. А? Да.
Заявляю про те, що участі в голосуванні обговоренні питання порядку денного брати не буду, так як є конфлікт інтересів.
Просимо розглянути питання про надання дозволу К Н П Брусилівська лікарня на внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону від нуль першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року, укладеного між Брусилівська лікарня та ФОП Шкуратівська Світлана Яківна. Лист Брусилівської К Н П Брусилівська лікарня із заявою поданий на розгляд.
Ставлю на голосування проект рішення.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкин.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Сенковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Габенець.
За.
шістнадцять за.
Дякую. шістнадцять за. Дякую, депутат члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про затвердження договорів та додаткових угод з питань віднесення до компетенції селищної ради, укладені Брусилівським селищним головою від імені ради в міжсесійний період.
Шановні колеги, проект рішення роздано. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Може, хтось заявить щось хоче?
Там немає.
Тут написано.
Заява є.
Є?
Від Мартиненка.
Є? Зачитайте тоді. Тоді Олена Володимирівна.
А ви?
Не голосуємо.
Не голосуємо. Конфлікт, заявляю про конфлікт інтересів, двадцять четверте питання.
Ви заявляєте?
Да, що там?
П Г Габанець.
А, я теж.
Затверджуються договори з П Г Габанець.
Да, заявляю, теж не голосую за конфлікт, про конфлікт інтересів. Тоді голосуємо, Сергій Миколайович.
Чого він не голосує?
Голосування проводить, Сергій Миколайович.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинський.
За.
Шинська. Кузьміч. Лотоцький.
Лотоцький
За.
Мартиненко.
не голосує. Далі.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габанець.
Не голосує.
Не голосую.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Дякую депутатам членів комісії. Рішення прийнято. Наступне про звернення депутатів Брусилівської селищної ради до президента України Боровому Павлу Степановичу слово надається.
Не, нема.
Депутату селищної ради.
Шановні колеги, затримувати довго не буду. Е, хочу зразу виправитися по поводу договорів з Укрпоштою. Якщо вони не були здатні платити по одній гривні, ну, треба в селищній раді вентилювати такі договори підписання, да, за одну гривню. <clears throat> І то вони не, не спроможні. Ладно. Е, що стосується по зверненню. Звернення депутатів селищної ради до президента України. Не буду повністю зачитувати, я думаю, що всі про ньому ознайомлені. Звернення стосується е, накладення вето президентом України на закон, який прийняла Верховна Рада, що стосується е, акцизів на пальне. Е, значить, коротко, що стосується, значить, е, питання, чим мотивує Кабінет міністрів е, даний закон? Що це вимога Євросоюзу. Це не так, тому що навіть, е, перше, Україна не є членом Євросоюзу. І друге питання, навіть є члени Євросоюзу, як Латвія, Литва і Румунія, які е, ну, не виконують, а мають послаблення по поводу законодавства Євросоюзу. Е, і в нас по поводу акцизного збору по газу навіть акциз стоїть більше, ніж в Євросоюзі. Тому прохання підтримати звернення до президента України про накладання вето. Ну, я не кажу про е, е, економічну складову даного, е, даного закону, скажімо так, що паливо є кров'ю, да, економіки. Якщо підіймається ціна, підіймаються ціни на все і буде платити за це, буде платити за це кінцевий споживач, тому що ціни підіймуться на все. А хто буде платити? Будуть платити всі громадяни, то і ми з вами в тому числі. Прошу підтримати. Кому потрібно звернення в повному
Текст.
текст, текст звернення, можу передати для ознайомлення, ну, щоб не затримувати час.
Ми ознайомлені.
Там нічого не заховано.
Що?
Нічого не заховано.
Ні, ні. Ні, ми не ховаємо. Ми ж, Сергій Романович, ми ж відкриті такі, як ви. Хіба не знаєте?
Питання є до Паласа Івановича?
Немає.
Будь ласка.
Я...
Віктор Вікторович, будь ласка.
Шановні колеги, я хочу проінформувати депутатів, що зазначений проект рішення завізований секретарем Ради з зауваженнями. І зауваження стосується наступного. Аналогічний текст звернення один в один ми з вами голосували на п'ятдесят сьомій сесії. Зазначений текст звернення відрізняється тим, що на п'ятдесят сьомій сесії він стосувався Верховної Ради, а на, на шістдесят другу сесію він виноситься з зазначенням Президента України. Тобто так зазначене питання Брусилівською селищною радою було розглянуто, по ньому було прийнято рішення і направлено відповідному адресату.
Яке рішення?
Ну, не було, прийнято рішення було, прийнято, не прийнято, питання іншого характеру. Да. Але зазначений аналогічний текст звернення Брусилівською селищною радою розглядався на засіданні п'ятдесят сьомої сесії. Прошу врахувати позицію.
Яке рішення було позитивне?
Да, Да, це дійсно так.
Ні, рішення було відхилено. Цей проект рішення був відхилений.
Да, це дійсно так. Коли це був ще не закон, а закон, законопроект, ми подавали це саме звернення до депутатів селищної ради, воно було відхилене. Тому прохання, я думаю, що депутати, можливо, ми нічого антизаконного не робимо, ми повне право маємо голосувати. Це звернення до президента України про накладання вето на, на даний закон. Я прошу депутатів визначатися і голосувати.
Лічильна комісія Сергій Миколаївич ставить.
Бісик.
За.
Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
Утрималась.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Янковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
Утримався.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
Утримався.
Габенець.
Утримався.
Секундочку. тринадцять за. чотири утрималось.
Да.
Прийнято рішення чи ні?
Не прийнято.
П'ять.
П'ять утрималось. П'ять.
Хто п'ять?
Ще раз.
П'ять.
Посчитайте.
Крушинська, Кузьмич, Тарасюк
Тарасюк
і Шкуратівський.
І Габанець.
А, Габа, вибачте, я не туди.
тринадцять рішення не прийнято.
п'ять, дванадцять,
дванадцять за. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. Слово Бубенському Богдану Валентиновичу, начальнику відділу містобудування.
Доброго дня. До сесії селищної ради надійшла заява від громадянки Росохи Тетяни Йосипівни про надання дозволу на розроблення детального плану території. Розглянувши поданий пакет документів, пропонується розробити детальний план території земельної ділянки площею чотириста сорок вісім га, цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населеного пункту села Йосипівка, з метою зміни цільового призначення на землі для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Тобто пропонується, ну, змінити цільове завдяки детальному плану.
Нема запитань?
Нема.
Нема.
Ставимо на голосування. Ми дякуємо Богдану Валентиновичу. Сергій Миколаївич, голосуємо.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін. Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Клюковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза. Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати, члени комісії, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до договору оренди землі земельна ділянка за межами населеного пункту села Дивин площею двадцять сім га. Слово Молчану Яніні Сергіївні, начальнику відділу земельних відносин. Шановні, у мене є пропозиція. Яніна Сергіївна, тут багато її питань. Дивимося проект рішення, є запитання до доповідача, будь ласка. Є по проекту рішення, будь ласка.
Приймається.
Нема заперечень?
Немає.
Якщо, якщо нема запитань до Яніни Сергіївни з даного питання і по проекту рішення, тоді Сергій Миколаївич проводимо голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Клюковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати, члени комісії, рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди землі від дванадцятого нуль сьомого двадцятого року. Що там за земельна ділянка, два слова?
Це технічне питання змінюється з головного управління Держземагентства на Брусилівську селищну раду.
Все, зрозуміло. Ще запитання є?
Нема.
Нема. Тоді ставимо на голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин. Клюковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати, члени комісії, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою. Є до доповідача запитання?
Немає.
У нас сімнадцять.
Присадибні ділянки, так?
У нас сімнадцять. Власність.
Ставимо на голосування, Сергій Миколаївич.
Проходить рішення. У нас сімнадцять.
Чи законне рішення?
Законне рішення, тому що стосується передачі у приватну власність земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Під час дії військового стану це, це, це питання не розглядається. Це питання, яке ми зараз з вами розглядаємо, це питання стосується е, передачі у приватну власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, які вже належать громадянам на праві приватної власності.
То нас вісімнадцять не потрібно.
Через це тут не потрібно.
Є майно, нерухоме майно, так чи ні?
Так.
Якщо нерухоме майно є, тоді розглядається питання.
Да, тоді навіть раніше потрібно було рішення селищної ради на проведення даної там, е, а на даний момент власник майна має право не брати погодження селищної ради, а право виготовляти технічну документацію. А ми мусимо її затвердити. Тому що
Так, наступне питання про затвердження проєктів землеустрою. Є запитання до доповідача?
Немає.
По проекту ще немає?
Голосуємо.
А це зовсім інше, ні.
Голосуємо.
Бісик.
Тільки Да.
Боровий. Волошенко.
За.
Данілочкін. Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин. Смиковський за. Сочинський. Тарасюк. Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за, дякую, депутат. Комісія. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Є запитання?
Нема. Немає.
Немає. Дякую, Інна Сергіївна. Так, голосування. Сергій Миколайович, Сергій Миколайович, голосуємо.
Голосуємо.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін. Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Сніковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять
сімнадцять за. Дякую, депутат члени комісії. Рішення прийнято. Наступне тридцять друге питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність. Польові дороги. Якщо нема запитань?
Нема. Це вже затвердження, ми давали дозвіл на.
Так. Да, дякую. Ставимо на голосування, будь ласка.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Сніковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою.
Відділу освіти та спорту у зв'язку з поділом земельної ділянки.
Це зрозуміло, так? Поділ земельної ділянки по відділу освіти. Якщо нема запитань, ставимо на голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Сніковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати члени комісії. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Запитання до Немає, зрозуміло.
Нема.
По проекту рішення тоді ставимо, голосуємо. Сергій Миколайович.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати. Члени комісії, рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Пай, да?
Витребуваний пай.
Витребуваний пай. Запитань більш немає?
Немає.
Шановні депутати, Сергій Миколайович,
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин. Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. Запитання є до доповідача?
Нема.
По проекту рішення? Немає? Тоді Сергій Миколайович проводить голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Дякую, депутати, члени комісії. Рішення прийнято. Наступне. Надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної форми власності. Запитання до доповідача.
Нема.
Немає. Якщо немає, тоді ставимо на голосування проект рішення.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч.
За.
Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Читаємо проект рішення. Запитання до доповідача, якщо немає, тоді ставимо на голосування.
Нема.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль. Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Наступне. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Є запитання?
Немає.
Ставимо на голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
Так
За.
Крушинська.
Я мені шоколадку.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький. Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк. Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за, да. Наступне питання порядку денного про передачу користування на умовах оренди землі земельної ділянки за межами села Осівці загальною площею один нуль вісім га. Заявляю про конфлікт інтересів, не голосую.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Не голосую, конфлікт інтересів.
Заяви надійшли до секретаря.
Голосуємо далі.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко.
За.
Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Крушинська.
За.
Кузьміч. Лотоцький.
Не голосую.
Мартиненко. Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу користування на умовах договору оренди земельної ділянки село Дивин площею вісімнадцять і чотири га. Польові дороги.
Все зрозуміло.
Зрозуміло. Нема запитань?
Немає.
Ставимо на голосування.
Бісик. Боровий.
За.
Волошенко. Данілочкін. Дудін.
За.
Крушинська. Кузьміч. Лотоцький.
За.
Мартиненко.
За.
Нікітчин.
За.
Смиковський за. Сочинський.
За.
Тарасюк.
За.
Хабаза.
За.
Чміль.
За.
Шкуратівський.
За.
Габенець.
За.